Наступне завдання. Знайдіть суміжні кути, якщо один з них на 24 градуси менший від другого. Отже, йде мова про суміжні кути. Накреслимо малюнок, нехай А, Б, С, К. Тому кут АБК з кутом КБЦ є суміжними. Нам відомо, що один з суміжних кутів за умовою від другого на 24 градуси менший. Ну, у нас на малюнку менший кут КБЦ. Тому, відповідно, кут АБК буде на 24 градуси більший за кут КБЦ. Отже, нехай кут менший КБЦ дорівнює х градусів. Тоді кут АБК, він більший і буде дорівнювати х плюс 24 градуси. Сума кутів АБК плюс КБЦ дорівнює 180 градусів, тому що це кути суміжні. Таким чином ми пишемо рівняння х плюс х плюс 24 дорівнює 180. Далі продовжуємо це рівняння розв'язувати. Х плюс х – це 2х дорівнює, переносимо 24, тобто 180 віднімаємо 24. Отже, 2х буде дорівнювати 156 градусів. Тому градуси ми не пишемо. Тому для того, щоб знайти х, ми 156 ділимо на 2. І таким чином х буде дорівнювати 78 градусів. Ми знайшли х, ми позначили х кут КБЦ. Отже, кут КБЦ буде дорівнювати 78 градусів. Тому кут АБК, щоб знайти, ми до 78 градусів додаємо 24. І в результаті будемо мати 102 градуси. Таким чином, ми знайшли два кути. Один кут у нас з суміжних 78 градусів дорівнює, а інший 102 градуси. Тому ми пишемо відповідь 78 градусів і 102 градуси. В даному випадку нам відомо, що точки К, М, П лежать на одній прямій. Так як невідомо, яка точка лежить між двома іншими, можливі три варіанти розміщення даних точок. Отже, у нас пряма і, наприклад, точки К, М, П.
Інший варіант розміщення знову пряма, але вже точка К, наприклад, знаходиться між точками М і П. І ще один варіант розміщення точок – це коли точка П знаходиться між точками М і К. Давайте розглянемо кожен з даних варіантів розміщення. Нам відомо, що довжина відрізка КП 5,4 см, а довжина відрізка МП 10,3 см. Тому давайте подивимося, наприклад, на перший варіант розміщення. Так як КП, от довжина оцього відрізка 5,4 см, а МП більше, ніж 10,3 см, більше, ніж 5,4 см, то, напевне, такого варіанту розміщення не може бути. Тобто точка М не може знаходитись між точками К і П. Тому розглянемо другий варіант. Довжина КП, от вона, ця довжина 5,4 см, а МП, от вона ця довжина, 10,3 см. Напевне, таке розміщення точок можливе. Якщо розміщення точок таким чином, то в даному випадку ми можемо записати, що МК плюс КП дорівнює МП. І для того, щоб знайти довжину відрізка КМ або МК, КМ, щоб знайти, ми від 10,3 віднімаємо 5,4. 10,3 відняти 5,4 буде дорівнювати 4,9 см. Інший варіант розміщення. Знову ж таки покажемо, що КП, от ця довжина 5,4 см, а МП 10,3 см. Теж таке розміщення можливе. І в даному випадку ми запишемо, що КМ, або це те ж саме, що МК, це МП плюс ПК. Тобто треба 10,3 додати 5,4. Отже, для такого випадку довжина відрізка КМ дорівнює 15,7 см. Тому наша задача може мати два розв'язки. В одному випадку відстань 4,9 см, в іншому 15,7 см. Тому ми записуємо відповідь 4,9 см або 15,7 см.